Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як описати зовнішність людини. Це допоможе вам при знайомствах, при спілкуванні. І коли вам необхідно буде описати людину, це теж стане у нагоді. Сьогодні ми розглянемо з вами кілька важливих тем, які дивіться далі. Отож, почнемо з першого. Зріст – це у нас height. Перше – tall – високий. Medium height – людина середнього зросту. Short – низенький. Приклад. He is tall. Він високий. She is short. Вона низенька. I'm medium height. Я середнього зросту. Далі. Структура. Build. Перше. Well built. Це людина гарної структури, такий накачаний. Наступне слово slim або thin. Ми можемо сказати стрункий або ж худий. Далі plump. Plump – це такий така булочка, такий товстенький. І далі fat. Fat – це вже людина <clears throat> з великою вагою. Товстенький. He is well built. Він гарної форми. She is slim. Вона худенька. He is plump. Він пухкенький. Далі говоримо з вами про вік. Вік англійською мовою звучить age. Young. Зверніть увагу, як сказала я це слово. Н, н, такий носовий н. Да? Young. Н. Це означає молодий. Middle-aged означає людина середнього віку. Elderly або ж old – це вже людина похилого віку, так? Або стара. До прикладу, she is young. Вона молода. He is middle-aged. Він середнього віку. They are elderly. Вони похилого віку або вони старі. Наступне очі. Eyes. Які можуть бути очі? Brown. Всі ми знаємо, що brown – це коричневий колір. Але якщо про очі, тоді це карі. Brown – карі. Blue – блакитні. Green – зелені. Hazel. Hazel – це горіхові. Ну, не думайте, що замість очей в нас горіхи там стирчать. Це просто колір такий. Далі big – великий.
Якщо очі, то big – великі, так, і small – маленькі. Приклад. She has green eyes. Ось як у мене, так? Вона має зелені очі. He has big blue eyes. У нього великі блакитні очі. Тепер говоримо з вами про волосся. Hair – це волосся. Яке ж воно буває? Long. Знову цей ваш улюблений звук. Н, носовий. Long – це довге волосся. Далі. Short. Яке? Коротке. Ось як у мене. Далі. Shoulder length. До плечей. Straight. Пряме. Wavy. Зверніть увагу, як я скажу це слово. До речі, переклад хвилясте. Спочатку губи в трубочку скручуємо В, а цей, ця буква у нас буде звук В. Так? Тобто ми верхніми зубами маємо прикусити нижню губу. Wavy. Так? Далі curly. Curly. Це у нас кудряшка. Dark. Dark. Темне волосся. Далі fair. Fair – це світле волосся. Blonde. Blonde – це всі наші блондинки, кого ми знаємо. Red – це рудий колір, так? І bald – лисий. І приклад. She has long curly hair. Вона має довге і кудряве волосся. He is bald. Він лисий. Далі говоримо про обличчя. Обличчя англійською мовою буде face. Яке ж воно буває? Round – кругле, oval – овальне, triangular – трикутне, square – квадратне. Не можу собі уявити квадратне обличчя, ну ладно. Long – це довге. І приклад. His face is square. Його обличчя квадратне. She has a round face. Вона має кругле обличчя. А зараз ми поговоримо з вами про додаткові риси обличчя, які теж дуже важливі. Перед цим, як ми почнемо, хочу, щоб ви у коментарях написали про себе, про свою зовнішність кілька речень, або ж про якусь вигадану людину. Цікаво буде почитати. Отож, mustache – це що в нас? Вуса. Далі. Beard. Beards – це борода. Далі. Freckles – це веснянки.
Далі beautiful – це якщо дівчина або жінка. Pretty, pretty – теж гарна, вродлива. Далі handsome, handsome – це привабливий, гарний, але тут мова йде тільки про чоловіка. Ми не можемо сказати beautiful man, гарний чоловік. Це буде неправильно. Для нього придумали американці своє слово handsome man. І pretty – це привабливий. Далі ugly. Ugly – це страшний. Страшний або непривабливий. Наступне attractive. Attractive – це теж привабливий. Дякую за перегляд. Побачимося у наступних відео. Toodles!